Вже у січні Ігор Костюк збирається серйозно перебрати склад «Динамо». Очікується серйозна довіра до молоді та прощання з тими, хто в клубі відверто затримався. Відкрили заключний у цьому році тур У П Л, а також феєрія Циганкова у Сосьєдаді. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України, і ми до вас сьогодні традиційно з порцією усього найбільш важливого та актуального, що, власне, коїться зараз у нашому футболі. Поговоримо і про внутрішню першість, і конкретно знову про «Динамо», а також до Іспанії, де щось неймовірне зробив Віктор Циганков. Ми просто зараз розпочнемо, а вас попросимо підтримати це відео своєю вподобайкою. Дякую, поїхали!
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Ну і поїхали одразу до Іспанії, де напередодні Жирона на виїзді грала із Реал Сосьєдадом. У складі ми побачили двох українців, і саме українці, а конкретно один, і зробили погоду у цьому матчі. Отож, поєдинок Сосьєдада і Жирони відкривав програму шістнадцятого туру Ла Ліги. Господарі завдяки голу Гедеша змогли відзначитися вже на тридцять п'ятій хвилині, тоді як у команди Мічела довгий час нічого не клеїлося в атаці. У перерві наставник вирішив зняти з гри Владислава Ваната, випустити замість нього Рока, і це справді дало результат. У другій половині каталонці зуміли відсунути гру подалі від власних воріт і навіть перевернули хід цього матчу. Першу скрипку тут зіграв Віктор Циганков, який протягом восьми хвилин оформив дубль і приніс своєму клубу перемогу. На сімдесят шостій він із глибини відгукнувся на передачу Унахі, одним дотиком прийняв м'яч, а другим перекинув воротаря. Гол на вісімдесят четвертій хвилині був ще прекраснішим. Це була затяжна атака, в завершальній стадії якої Морено накрутив кількох опонентів, прострілив у штрафний на Циганкова, і той п'ятою елегантно покотив м'яч повз воротаря. Часу на те, аби відігратися у Реала вже не було, і завдяки цій перемозі Жирона принаймні тимчасово, але покидає зону вильота, і зараз вона сімнадцята. Перформанс Віктора не могли не відзначити статистичні портали, які оцінили його виступ оцінкою вісім і вісім. Що стосується Ваната, то за проведений на полі тайм він набрав лише шість і чотири. До слова про Владислава, Мічел доволі цікаво пояснив його заміну. За словами тренера, у нашого форварда є проблеми зі шлунком, через що той не мав сил продовжувати гру. При цьому, що конкретно із ним сталося, наразі невідомо. Друзі, а зараз важливе звернення від нашого каналу. Вже майже два роки ми щоденно розповідаємо вам про все найбільш важливе та актуальне, що відбувається в українському футболі. І до нового року ми мріємо закрити позначку у п'ятдесят тисяч, але точно не зможемо цього зробити без вашої допомоги. Тож будемо дуже вдячні вам за те, що підпишетесь на наш канал, якщо досі переглядаєте його без підписки. Дякую.
Відкривали напередодні тур і в Україні. шістнадцятий тур, власне, стартував у п'ятницю. Там зіграли два матчі, а відповідно чотири клуби вже вирушили на зимову перерву. Відкривали шістнадцятий тур Олександрія та Кудрівка, які не змогли визначити сильнішого у битві аутсайдерів. Олександрія вже на сороковій секунді відкрила рахунок, м'яч у ворота Кудрівки відправив Жота, але по тому голів уболівальники не бачили понад годину. І лише на шістдесят другій завдяки пенальті, який реалізував Строчоус, Кудрівка зуміла відігратися. Надалі команди мали кілька моментів для взяття воріт, але рахунок на табло не змінився. Після шістнадцяти турів Кудрівка наразі тринадцята, але їх може потіснити Епіцентр. Олександрія п'ятнадцята, але їх на саме дно може опустити Полтава, якщо, звичайно, обіграє Рух. Цього ж дня Оболонь грала із Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять і у першому таймі в рахунку повели господарі. Після прострілу з правого флангу Денис Устименко випередив захисників і ударом в дотик переправив м'яч у ворота. На другу половину Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять вийшов із чіткою метою відігратися, ну і, власне, зумів перевернути для себе цей результат. На п'ятдесят шостій хвилині Чурко зрівняв, згодом і Тодо вивів команду Бартуловича уперед, відгукнувшись на простріл Антюха. Крапку у матчі вже в компенсований час доволі курйозним голом поставив Мба, і це три один за Металістом. Команда Бартуловича в таблиці наразі п'ята, але на п'ятий їм наступають одразу Колос, Зоря і Динамо. Щодо Оболоні, то вони одинадцяті, але якщо Рух обіграє Полтаву, то пивовари вже будуть на сходинку нижче. Три поєдинки зіграють у суботу, а закриватимуть тур і взагалі першу частину чемпіоната трьома іграми у неділю. Ну і на завершення будемо говорити про «Динамо», адже цій команді майбутня зимова пауза, напевно, потрібна, ну, ледь не найбільше серед усіх інших. Для футболістів це можливість нарешті відпочити, розібратися в собі, якось перезавантажитися ментально і морально. Для головного тренера це шанс подивитися повністю на всю картину, на весь ростер, хто там у нього є, можливо, вигадати якісь нові зв'язки, когось награти, когось там переглянути з молоді особливо. Для керівництва це також час або підписати когось потрібного для тренера, або відправити з команду навпаки непотрібних. І ось таких непотрібних у «Динамо» назбиралося справді багато. Принаймні на цьому наполягають наші експерти. Так, Михайло Співаковський в ефірі проєкту «Взбірна» заявив, що зробити ставку на молодь у грі з Кудрівкою – це особисте рішення та ініціатива Ігоря Костюка. Більше того, у «Динамо» це прийняли позитивно, адже після провалу у грі з Полтавою таке рішення – це своєрідний виховний момент для умовних ветеранів клубу. Ну і відкриваючи склад «Динамо» на той матч, ми можемо зрозуміти, про кого йде мова, адже там не було Буяльського, Дубінчака, Гереро, Ярмоленка, Попова, Тимчика і навіть Шапаренка. Ми не кажемо, що до всіх із них, але до багатьох із цього списку, напевно, у тренера і у керівництва точно мають бути запитання, особливо враховуючи їх форму по ходу цього сезону.
Окрім впливу на формування складу, Костюк вже має вплив і на формування тренерського штабу, адже запрошення тренера воротарів із Полісся Федунова – це також саме його прохання та ініціатива. Та й загалом так звана чистка складу «Динамо» напрошується. До прикладу, на думку Сергія Тищенка, на вихід у команді мають стояти одразу десятеро. Він називає прізвища Моргуна, Попова, Буртника, Тимчика, Шапаренка, Тореса, Кабаєва, Рубчинського, Буяльського і Бленуце. Насправді дуже мало ймовірно, що усі і одночасно підуть у січні, але принаймні кількох із такого переліку, погодьтесь, варто було би, напевно, відпустити. У першу чергу це стосується, напевно, Миколи Шапаренка, щодо якого є інтерес зі сторони Жирони і який у цьому сезоні відіграє вже далеко не таку важливу роль в команді. При тому, що їх вже готові замінити молоді виконавці. А враховуючи, що навесні у «Динамо» більше не буде єврокубків і можна буде готуватися до кожного матчу чемпіонату в режимі тижневого циклу, це прекрасна можливість для головного тренера награвати саме юнаків. І напередодні про це заявив і тимчасовий тренер власне динамівської молодіжки Павло Чередніченко. Після гри з Хіберніаном він зробив наступну заяву. По приїзду до Києва частина гравців повертається у першу команду, у інших буде відпустка та запланована тренувальна програма. Хлопці отримують індивідуальні програми та інформацію щодо дати першого медогляду у наступному році. Очевидно, що в першу чергу Чередніченко казав про Пономаренка і Редушка, які під керівництвом Костюка нарешті отримали ігрову практику. Але також можемо згадати тут про Огородника, Люсіна, Осипенка, Озимая, Гродзінського, Губенка і навіть того ж Суркіса. Усі вони мають стабільну ігрову практику у складі команди Ю дев'ятнадцять, і далеко не виключено, що багатьох із них Костюк запросить вже на зимовий збір. І знову ж повторимося, у контексті спокійного тижневого циклу підготовки до кожного туру наставник має прекрасну можливість переглянути кожного і навіть спробувати у грі за основну команду кожного із цих футболістів. Зараз закликаємо вас написати у коментарях свою думку, хто з молоді вже навесні зможе проявити себе у «Динамо», і відповідно наступне питання, кого із так званих старожилів було б варто відправити на вихід вже у січні. Ну що ж, друзі, а ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми вам безмежно вдячні. І наостанок попросимо про підтримку цього відео шляхом вподобайки. Ну і на дзвіночок теж натискайте, він продзвонить саме тоді, коли вийде наше наступне відео. Дякуємо, що були з нами, залишайтеся на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.